Суд у Парижі виніс вирок колишньому президенту Франції Жаку Шираку. Його визнано винним у зловживанні службовим станом та перевитраті державних коштів. Сам колишній президент був відсутній під час оголошення вироку через поганий стан здоров'я. Деякі адвокати вітали рішення суду.
Non, on s'est jamais plaint du manque d'indépendance.
Pour nous, c'est un jugement naturellement historique.
Для нас, зрозуміло, це історична подія.
C'est la première fois qu'un président de la République, un ancien président de la République est condamné par une juridiction française.
Вперше французькому президенту, колишньому президенту, винесено звинувачувальний вирок у французькому суді.
C'est quelque chose d'absolument formidable qui montre que personne n'est au-dessus des lois.
Суд повідомив, що взяв до уваги вік, стан здоров'я Ширака та його статус колишнього президента. Його покарано 2 роками умовно. Адвокати Ширака вважають цей суд непотрібним.
Je continue à considérer que, compte tenu de la poignée de contrats retenus comme ayant enfreint la loi, eh bien ce procès n'était peut-être plus nécessaire au bout de tant d'années.
Я й надалі вважаю, навіть попри те, що кілька підписаних контрактів визнані такими, що порушують закон, скликати цей суд після багатьох років не було потреби.
En tout cas, ce que j'espère, c'est que ce jugement ne changera rien à l'affection profonde que les Français conservent légitimement à l'égard de Jacques Chirac.
Сподіваюся, що цей вирок ніяк не позначиться на теплих почуттях, які французи законно відчувають до Жака Ширака. Ширака звинувачували у витраті бюджетних коштів для створення посад для політичних однодумців та членів його партії у часи, коли він був мером Парижа від 77 до 95 року. Сам колишній президент завжди відкидав висунуті проти нього звинувачення.